Вони відважно рятують життя. Медикам М В С вручили відомчі і державні нагороди. Війна вбиває дитинство. Поліцейські врятували осиротілого хлопчика. Герої М В С. У Києві відкрилася фотовиставка з історіями українських захисників і захисниць. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест М В С України. триста першокурсників Донецького державного університету внутрішніх справ склали присягу на вірність українському народові. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський вручив відомчі нагороди та відзнаки викладачам навчального закладу. А для курсантів провів навчальну лекцію. Також під час робочої поїздки Денис Монастирський розповів про виклики через обстріли росіян енергетичної інфраструктури та готовність фахівців М В С.
Це один із серйозних викликів, тому що е, фактично там, де нема світла, працюють енергетики, працюють піротехніки для того, щоб отримати можливість і доступ до е, того, щоб відновлювати певні мережі. Але ми всі розуміємо, що це е, потужний удар по енергетичній інфраструктурі не лише України, я хочу наголосити, а по енергетичній системі всієї Європи. Тому що внаслідок цих ударів ми були вимушені припинити експорт електроенергії в Європу. Для раду, для ряду європейських країн це критична недостача електроенергії.
До п'ятдесят п'ятої річниці медзакладу М В С нагородили кращих фахівців. За дорученням міністра Дениса Монастирського державний секретар М В С Юрій Лубкович привітав медиків. Він висловив подяку працівникам, які героїчно проявили себе в період, коли Київ перебував у надзвичайно складній ситуації, та вручив відомчі та державні нагороди.
Олена Велікдус – одна з тих, хто отримала нагороду. Вона вже двадцять років працює у неврологічному відділенні медичного закладу. Займається як лікуванням, так і реабілітацією поранених військовослужбовців.
У мене робота така, що вона і відповідальна, і була, є, і буде. Більше, більше морально тяжче стало. Якби, тобто бачиш поранених хлопців, і це якби на тобі відбивається також.
Держсекретар М В С Юрій Лубкович розповів, що наразі стоїть завдання покращити матеріально-технічну базу медзакладу, а також розвинути реабілітаційний напрям. Також він наголосив про цінність кожного працівника системи М В С.
І хірурги закладу, і працівники, які навіть в умовах часткової облоги їхніх населених пунктів, які знаходяться в передмісті Києва, це і місто Гостомель, і місто Буча, Ірпінь, вони продовжували тут працювати в умовах, коли їхні діти були поруч. Тому ми схиляємо голову перед такими людьми, ми гордимося тим, що Україна і, зокрема, система М В С має таких героїв і висококваліфікованих спеціалістів.
На деокупованих територіях працюють спеціалізовані поліцейські групи, які фіксують та розслідують сексуальні злочини росіян. Серед фахівців – поліцейські, які раніше працювали по виявленню та документуванню домашнього насильства, ювенальні поліцейські, слідчі, прокурори та психологи. Вони працюють у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Донецькій та Херсонській областях.
По Київській області таких фактів було встановлено правоохоронними органами найбільше. Було виявлено п'ятнадцять потерпілих від сексуальних злочинів, вчинених окупантами Російської Федерації. Є і групові зґвалтування, і зґвалтування неповнолітніх.
Українські рятувальники отримали четвертий транш допомоги від уряду Франції. До складу допомоги увійшло сім пожежних автомобілів, шість легкових спеціалізованих авто та одне санітарне. Крім того, пересувний медпункт із радіологічним обладнанням, сім причепів з човнами, пожежним, аварійно-рятувальним та медичним обладнанням.
Це обладнання, яке ви бачите сьогодні тут, воно насправді зібрано з різних французьких громад, які не можуть бути байдужими до нинішньої ситуації в Україні. Надали таким чином кожна, що змогла, саме обладнання для реагування у надзвичайних ситуаціях. Загалом координація цих зусиль відбувається під проводом французького міністерства закордонних справ і таким чином проявляється солідарність з боку Франції, її територіальних громад і загалом французького народу на користь України.
Загальна вартість четвертого конвою майже три мільйони євро. Заступниця міністра внутрішніх справ зазначила, що Франція є один з лідерів Європейського Союзу по допомозі Україні.
Я хочу подякувати керівництву Французької Республіки. Хочу подякувати особисто пану послу, який докладає всі ці місяці, знаходиться тут поруч з нами і докладає величезних зусиль для акумуляції бюджетів, для об'єднання всієї Франції і отримання таких конвоїв, які ми отримали сьогодні.
Восьмирічний Богдан став сиротою через артилерійський обстріл росіян. Батьки хлопчика поїхали на похорон родича, залишивши його у знайомої. Російська атака застала сім'ю посеред вулиці. Тіла лежали там кілька днів. Їх майже неможливо було забрати через постійні обстріли. Коли хлопчик почув, що тато та вагітна на сьомому місяці мама загинули, схопив велосипед та втік на місце загибелі рідних. Постійні артилерійські обстріли продовжувалися. Наголошуємо на важливості евакуації з місць, де росіяни продовжують атаки.
Кто Наталья? Здрасте. Где мальчик по имени Богдан? Здравствуйте.
Поліцейські врятували дитину з-під вогню. Район, у якому живе Богдан, постійно обстрілюють росіяни.
Мама сказала, будь у тетя Наташи.
И это, я, на, я заснул. Это еще вечером сталось, когда их убило осколками.
Кого убило осколками?
Мою маму и папу.
Прийти до тями після трагедії Богдану допомагає такса Рем, яку поліцейські також раніше врятували під час обстрілів, і він став частиною поліцейської команди. Зараз Богдан у безпечному місці.
Что ты там делаешь на телефоне?
Играю.
Тебе не, не холодно?
Не.
Кушать хочешь?
Не.
Не хочешь? Вот у нас тут все хорошо. Ребенок жив-здоров, в тепле, в уюте, в комфорте. Поэтому все хорошо.
Білогородка – перше селище на Луганщині, яке нещодавно звільнили наші захисники. Його майже вщент знищили окупанти. Військовослужбовці Національної гвардії, Калинівського полку та військові Збройних сил України спільними зусиллями знищили ворога та звільнили населений пункт. Після зачистки від окупантів нацгвардійці евакуювали місцевих, які жили без світла, тепла та продовольства.
Після відбиття населеного пункту села Білогорівка Луганської області утримуємо рубіж оборони. На, на сьогоднішній день регулярні війська Російської Федерації разом з вагнерівцями намагаються прорвати нашу лінію оборони. Кожен нацгвардієць стоїть твердо на своїй землі. Слава Україні!
Наші захисники будуть іще ефективніше знищувати російських окупантів. Прикордонників навчають використовувати протитанковий комплекс «Енлов». Це переносна протитанкова керована ракета. Військовослужбовці доводять до автоматизму наведення прицілу та відкриття вогню для влучного ураження цілі. Наразі на навчальному тренажері рекорд зі знищення мішені одного з бійців становить дев'ять секунд. На період воєнного стану паспорти громадян України у формі ай ді-картки, термін дії яких закінчився під час війни, все одно дійсні. Така ж ситуація із паспортами, до яких не вклеєні фото при досягненні двадцятип'яти чи сорокап'ятирічного віку, якщо термін вклеювання фотокартки настав у період воєнного стану. Паспорт підлягає обов'язковому обміну протягом тридцяти днів з моменту припинення або скасування в Україні воєнного стану. У київському метрополітені на станції «Золоті ворота» розпочала роботу фотовиставка «Герої ем ве ес». тридцять портретів людей, які стали на захист України. Хтось рятував життя цивільних з-під завалів, хтось обороняв нашу землю. Під кожною світлиною історії, які вже стали частиною історії України.
Дуже цікаво і надзвичайно приємно, що у нас піклуються про те, щоб люди знали своїх героїв. Коли є конкретні обличчя і прізвища героїв і героїнь в даному випадку, то це надихає і, ну, робить адресною всі ці бажання людей об'єднатись і, ну, перемагати ворога.
Вікторія Рубан – одна із героїнь фотопроєкту. Рятуючи людей, на одному з блокпостів вона була затримана російськими військовими та перебувала під арештом.
Займалися евакуацією людей Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля.
з Бородянського району, людей, які перебували в окупації, з колонами їздили.
Відвідати фотовиставку та дізнатися історії героїв можна до двадцять третього листопада.
Світлана Водолага – комунікаційниця Д С Н С. Її світлину також можна побачити на виставці «Герої М В С». Історія рятувальниці далі.
Світлана Водолага розповіла про події двадцять четвертого лютого, коли росіяни захопили пожежну частину, що знаходилася на території аеропорту Гостомеля.
Усіх поклали на підлогу, забрали телефони.
Згодом виявилося, що двоє рятувальників важко поранені. У перерві між боями українські військові дали можливість забрати потерпілих.
Вони дозволили нам забрати наших двох хлопців з, зі зльотної смуги. Зараз хлопці перебувають на лікуванні у Німеччині. На жаль, начальника частини ще досі він вважається зниклим безвісті.
Також Світлана Водолага брала участь у розборі завалів у Бородянці.
Я почала збирати документи. Потім хлопці, коли побачили, вони розбирають, вони мені передавали телефони, документи, ікони.
Майже всі пам'ятні речі вдалося повернути власникам.
І просто не передати слова вдячності людей, у яких нічого не залишилося, крім оцих фотографій, крім цієї пам'яті.
Світлана поділилася, що найважче було під час виїздів у критичний час на Київщині.
Коли пішли повторні вибухи, я гадала на той момент, що я багатьох з них більше не побачу.
Світлана зазначає, що кожен повинен продовжувати діяти на своєму місці.
Особисто найбільше бажання – це наша перемога.
Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!